Вітаю вас на каналі Смачно та Швидко. Сьогодні буду готувати неймовірно смачного кролика. Нас пригостили кроликом. Готую я його доволі рідко. Кролик у нас якось не прийнято в сім'ї часто вживати, але ж якщо готую, то тільки за цим рецептом, який реально дуже смачний. Кролика треба помити, почистити, порізати на менші частини. До речі, кролика я частіше всього подаю до картоплі по-селянськи. І ще якийсь такий легенький салатик. Ось такі маленькі доволі шматочки в нас виходять. Далі будемо маринувати м'ясо. Це в мене сухий часник, перчик, також присолити за смаком. І ще додаю, завжди додаю соєвий соус. Також на смак не дуже багато. Залишаю м'ясо десь, ну, хоча б хвилин на п'ятнадцять, краще на півгодинки. Це вже пройшло півгодинки. Обвалюю в муці кожний кусочок. І будемо в перший етап приготування все це будемо смажити на сковорідці. Смажу я на вершковому маслі, але також можна і на олії. Це не принципово, але на вершковому маслі, ну, воно якось смачніше. Смажити довго не треба, буквально до золотистої скоринки і все.
Відео дуже прискорене, насправді смажу на середньому вогні. Ось це доволі достатньо, дуже сильно засмажувати не треба. Далі я перекладаю у мультиварку. Також це можна зробити в якійсь там, наприклад, гусятниці, щось таке з товстим дном, бо далі будемо тушкувати. І тушкувати будемо довго. Для заливки кролика в мене йде пачка сметани на чотириста грам, укропчик, поки що якби зима, тому сухий, можна і свіжий. Розбавляємо чашкою води, можна додати ще сюди трішки солі і перцю. Довикладую вже другу пательню. Ще додаємо цибульку, можна ріпчату білу, а в мене була зелена, я її більш люблю. Заливаємо м'ясо заливкою, щоб трохи покривало, можливо, якщо вам не вистачає, можна ще трішки води додати. Я так і зробила. Далі в мультиварку ставлю в режим тушкування на дві години. Через дві годинки у вас виходить ось такий гарний, смачний кролик. Заливку можна використати як підливку. Кролик виходить дуже смачний, дуже м'який. Ну, реально, це треба тільки куштувати. Якщо ви один раз спробуєте, ви потім його так будете довго готувати. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися і поставити колокольчик. Чекаю вас на наступному відео.